Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступ, наступне замовлення. Приїхало до нас. Замовили виготовлення гідроциліндрів. Нам їх роблять на замовлення. Ось такі файні гідроциліндри. Приїхали, тільки розпакував, забрав з нової пошти посилочку. Ось такий гідроциліндр. Проушини двадцять, масльоночки, все як не може бути, під стандартний МТЗовський штуцер, тобто стандартні МТЗовські шланги. Довжина гідроциліндра, якщо я не помиляюся, ось так. Ось так по центрах отворів тридцять три сантиметри. Плюс е, ход штока йде п'ятнадцять сантиметрів. Кого цікавить замовлення, ось такі гідроциліндри приїхали. Свіженькі, новесенькі, не Китай, Україна виготовляє їх. Хлопці роблять мені на замовлення. Ось такий гідроциліндр. Кому потрібно, дзвоніть, замовляйте, є. Комплектуючі по гідравліці, насоси, розподільники, гідроциліндри, баки для масла, привід насоси, штуцера, шланги. Все є в наявності, дзвоніть та замовляйте. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.